Дуже смачний і ароматний кекс на кислому молоці. 4 яйця, дрібка солі, збиваю міксером. Додаю 1 стакан цукру, у мене стакан 200 грам. Додаю ванільний цукор, збиваю до пишної маси. Додаю 100 мл олії і 200 мл кислого молока або кефіру. Просію 3 стакана муки, 1 чайну ложку розпушувача. Ще додаю 1 чайну ложку соди, погашену оцетом. Витискаю пів лимона, все перемішую і всипаю родзинки і горіхи, і теж добре все перемішую. Виливаю тісто в форму, змащену маслом, і випікаю при температурі 180 градусів 45 хвилин. Треба дивитись по своїй духовці. Випечений кекс трошки охолоне і виймаю з форми. За бажанням можна посипати пудрою або полити шоколадом. Готуйте! Усім смачного!